Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Кейс батл, полетіли. Починаємо з якогось. Почекайте, почекайте, ми знаєте, що. А, немає тут цих кейсів. Ну і добре, що вони від мене їх прибрали, тому що я зараз би дуже легко на них піднявся. А так, бачите, мені треба крутити. Це скільки? Це 126, мені пишуть щось. Так, до речі, випадає нам окуп 126, продаєм і. Не, точно не відкрилось нічого? О, відкрилось. Добре, що я чекнув. 125. Крутимо, щоб отримати, знаєте що? О, ФАМА, це погано. А, ні, це добре, це 206, нормально. Нормально. Є контактик. Наруто 89, він не сильно дорогий, тому я і захотів його прокрутити. Випадає таке собі. І давайте я спробую на X10 поставити. Ось таким чином. Поїхали. P250, якщо випаде, буде прям суперово, але, на жаль, ні. На жаль. Так, не випадає, на жаль. 332 в нас є. Окей. Давайте крутанемо отак. 175. Поїхали. Може, нам щось випаде. Можливо. Nice, nice. 382. На секундочку. Так. 539 в нас є. І пропоную. А давайте ще раз відкриємо. Насправді, просто доб'ємо, так сказати, витиснемо все з цього кейсу. І це, здається. Ого! Почекайте. Я, походу, знайшов кейс, який жорстко видає. Ну, ладно, не зараз. Ну нічого страшного, адже ми в апгрейд закинемо просто на X10, наприклад, на отакий от калашик. Полетіли, можливо, нам він сьогодні зайде. Було б дуже гарно прям, почекайте, буде пригальмовувати. Пригальмовуй, пригальмовуй. І випало. Є калаш. Є калаш за 600 на секундочку. Продам його. Продам його, 1100 в нас є. Окей.
Хочеться щось жорстке відкрити, але я водночас розумію, що це погане рішення, скоріш за все буде. Давайте просто отаких от. Ні, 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 пиріжок з вишнею, пиріжок з вишнею, просто відкриваю 8 разів. Чи 10? Давайте 10 разів, 890 витрачаємо і спробуємо поробити сьогодні апгрейдики. Можливо, оце nice. О, nice. 1000 випадає на 1000 нам. Окей, ми це продамо і це продамо. А все інше спробуємо зробити ось так. От на X10 полетіли. Прокачка. І я дуже сподіваюся, що зараз, ну, зараз може насправді не випадати, бо. Давайте я фастово навіть прокрутку поставлю нам, тому що оце все чекати, поки почекаєш, так сказати. І поїхали швидко. Це теж швидко. ЦЗшка на ЦЗшку не випадає. X10, це тепер не випадає. X10. Калашик, полетіли, не випадає. X10, берети не випадають. І X5, 30% давайте навіть зробимо. Deagle не випадає. 814, 817 в нас є. Вибачаюсь. Пропоную оцей кейс відкрити, бо, можливо, нас окупить. Було б дуже непогано, хоча навряд чи так. Агент це скільки? Це 424 цей агент коштує. Погано. Взагалі-то погано. 424. Пропоную відкрити оцей кейс, який нас жорстко піднімав за 175. І Галіл це погано. Це погано, так. 58. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо, що зробити на X10 поставити. На X10. Ні, на 20, на X5, тобто. Отак от. І ось так, полетіли. Не випадає, на жаль, 260 в нас є. Пропоную, це нам не вистачає. Ладно, нічого страшного. Нічого страшного немає. 199. Хочу відкрити цей кейсик тепер. Щоб нам випало щось супер топове. Це не супер топове, це 91. Мені не подобається, що нас почало зливати. Окей, ми це продамо. Ми це продамо і відкриємо Кіберпанк. А, кейс закінчився, зрозумів вас. 150. Хоча, це помилковий кейс, навіщо його прокрутив? Тут же ніколи цей Азімов не падає. Я забув, ви представляєте? Ну, 48 у нас є. Окей, відкриваємо фастом. 16. Відкриваємо тоді за 25 тепер. Відкрийся, будь ласка. А, не поняв, що не. О, nice. 25 відкриваємо.
Відкриваємо і автомат за 30, автомат Галіл 31. Окей, можемо тепер оцей відкрити. 20, 12 видає. О, погано. Погано, дуже погано. У нас був баланс 1100. Ми могли фіксуватись. Ну, якби, а навіщо фіксуватись? Тому що я хочу щось реально топове. 32. <laughs> Навіть такий кейсик нас трошки повертає. Дає, так сказати, змогу нам показати можливості. І зараз Галіл. Галіл це 10. Це Галіл за 10. Ладно. Тоді я його закидав в апгрейд на X10 теж, будь ласка, не випадає, на жаль. Що по бонусам на наступну серію? 50 в мене є. Окей, зустрінемось в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.